Спів цього птаха настільки люблять люди, що вираз «співай як соловей» став крилатим. Саме так люди кажуть про талановитого співака або співачку. Соловей – це маленький птах з довгими ногами, великими очима. Цей вокаліст має зовсім простий вигляд. Пір'я у солов'я з бурим відтінком, а хвіст рудуватий. Але буває іноді і ось такі гарнюні з яскравими шийками. Соловей – птах перелітний. Холодну пору року він перечікує далеко від рідних країв в Африці. Але як тільки настає весна, поспішає соловей назад додому. Причому летять солов'їні зграї тільки вночі. Прилетівши в рідні місця, вони розселяються неподалік від лісових річок, озер, в густих заростях верболозу або в кущах черемхи й шипшини. Як тільки з'являються листя, солов'ї готові співати. Починаються солов'їні концерти ввечері, на заході, тривають всю ніч і часом навіть і в ранковий час. Солов'ї постійно доповнюють свої музичні твори, вставляючи в них нові трелі. Досить комусь із них вигадати нову мелодію, незабаром сусіди вже повторюють цей мотив. А для чого ж співають солов'ї? Так вони намагаються прекрасними мелодіями залучити на свою територію подружку. Птахи, що співають голосніше і привабливіше інших, швидше знаходять пару. Коли солов'ї створюють пару, в їх житті настає час клопоту і турбот. Вони починають будувати гніздо для майбутніх пташенят. Будівництвом займається самка. Вона споруджує на землі з торішнього листя під захистом колючих кущів конструкцію, яка чимось нагадує розпатлений качан капусти. В цьому гнізді самка терпляче висиджує яйця, лише зрідка вибираючись на пошуки їжі. Пташенята в солов'їв ростуть досить швидко. Для швидкого росту їм потрібно харчування, і татові солов'ю в цей час практично ніколи співати. Їдять соловейки жучків, черв'ячків, метеликів, мурах, а на десерт – ягоди. Солов'їні трелі затихають зазвичай в кінці червня, а до середини літа розпадаються вже й сім'ї, пташенята починають самостійне життя, і батьківські турботи закінчуються. Звичайно ж, солов'ї в цей період не мовчать, але звуки їх вже не такі чарівні, але все ж таки прекрасні. Насолоджуйтесь цим.